Що завдає війна. Вони отруюють наші землі хімічними речовинами, підривають гідроелектростанції, зазіхають і доводять до аварійного стану атомні станції. Через розливи нафтопродуктів відбувається масова загибель дельфінів у Чорному морі. Уявіть собі, це приблизно п'ятдесят тисяч особин. Вони руйнують біосферні об'єкти, заповідники. Горіння лісів і пожежі від нескінченних вибухів призводять не тільки до загибелі великої кількості птахів та тварин, а й до викиду в повітря тонн шкідливих речовин. Тотальне замінування ворогом наших територій несе за собою катастрофічні наслідки у всіх сферах життя ще на багато років вперед.